Так, добрий день. В нас турнір на трьохзіркових. Стрімка атака. То поїхали. Ну, спробуємо такою командою. Так, що нам зараз вийде? Той безіл такий, не дуже я його полюбляю на таких турнірах. Ну, то поїхали. Так, з червоними у нас все добре. Їх немає, тому будемо заряджати синього. Так. І, певно, будемо втрачати Юконена, ні? Вам так не здається? Так, і ось так зробимо. Так, угу. З'явилося трохи червоних, але то, певно, замало. Так. Угу. А як же боляче, ну? Ну, де ще доїдуть десь червоні чи ні? Ні. Ну, то пробуємо ще раз так. І тут, може, доїдуть, все ж таки тут ні. Немає червоних. І що тут робити, невідомо. Ну, нащо його знову зарядило? Я в шоці. Я просто в шоці. Ну, добий його чи що? Ну, добило хоч. Так, ухилилося. Давай ще раз так. Так, може там ще десь червоні доїдуть. Ну, доїхали. Ну, не нуль, і то вже добре. Ні, тут біда з камнем була одразу. Якби ми е, раніше зарядили наших червоних, то, певно, б можна було і розтягнути це. Якби вони всі ті масовики ударили, ні. Ну, добре. Поїхали. Тут у нас яд, так. Не дуже мені подобається ця команда щось.
Певно, хіла треба взяти, так? Замість того бастера. Так, певно, ліпше буде. Ну, я сподіваюсь на це. Так, знову у нас проблеми з червоним камінням. А може і нема проблем з червоними. Зараз ні, нібито й нормально. Раз, два. Закінчили? Чи ні? Ну, майже. Зараз Азар трохи сходить. О, вона ще й влучила точно в ціль. Так, так, і ось так. Ну, давай. І все. Ну, якось так. Певно, зіграю такою командою. Чогось мені вона більш надію додає. Джолі ніяк не вкачаю, але потрібно. То може займуся на наступний турнір, то хочу вже вкачати. Бо нібито гарний перс. Так, що у нас тут? У нас тут нічого доброго поки. Давай червоних сюди. Так. Ну і давай взірвати. Угу. То терпимо. М-м, ну, начебто так одразу б зелених зарядити, ні? Давай зелених, може червоний ще доїде. Доїхав, до речі. І ми одним ходом зарядилися всі. І будемо спробувати хіла їхнього забирати, того по центру. Ні, у нас це не вийшло, на жаль. Але ми знову заряджені. Так, рахетери знову вихилили. Ось так. Знову вона заряджена, але знову ми будемо бити. І робити кристалик. І, певно, тут Юконен нам потрібен буде зараз. Так. Так, три ухиляння є. І хто тут знову? Ага, і тут одне ухиляння. На жаль, нічого. Давай так, так. І ще раз зробимо Юконеном хід. Так.
Це знову її вихилюють, ні? Ось так давай. Ну і давай тут пошукаємо щось. Ну. Червоний. Шкода, не доїхав. Ну давай, може тут вийде. Десь червоний, ні. Ну давай там синій щось. Доби, доб'є, може? Ні, не добило. Скільки там? двадцять два очка. І що, нам нема чим добити, чи що? Ну, давай червоний. Тьфу ти. Ну як таке називається, ні? двадцять два очки не добили, зараз вихилиться падло. Ну добре, ми повторимо нашу процедуру. Так, із синіх зарядки немає поки. То давай так. І давай зелених візьмемо. Ну давай, там щось доїжджай, приїжджай, я не знаю. Добили. Так, мінус один є. Але тут у нас проблем менше не стає. Угу. Всіх зарядило, добре. Угу. Так. Зробимо ось так. Зелених зарядка потрібна. Але щось її нема поки, то давай так. І тут пошукаємо. Ага, червоні доїхали. Це було добре. Певно, зараз будемо з Вакасом прощатися ми. Ось так. Так. Давай. І Гревел теж прощавай, ні? Ще ні. Ну, добре. Ось так. Давай тут щось пошукаємо. Угу. Угу. Давай ось так. Ну і тепер можна взривати кристалик. Так, ще в нас нас покинув Гревел. І тут, я думаю, що будемо зараз скоро закінчувати. Бо Джоллі в кутку, ну, не знаю, мені здається, в центрі він заграв би краще.
Так. Давай цього вимикаємо. Бо він теж нам не подобається. І все, зараз робимо червоних. На жаль, довгий бій вийшов. Так, є. Закінчили тут, поїхали далі. М, давай. Поки ця команда працює, то можна пограти. М, ну, як ліпше. Та певно, давай так. М, нічого не доїхало. Ну і не треба. Так, зараз зелені там закомблять трошки, то давай так і зробимо. А, і в нас ще залишається кристалик. Так. Добре. Угу. Зараз, отже, щоб почистити, певно, як ліпше. Давай кристалик одразу. Угу. Так, і зараз будемо взриватися. Так, так, так. І ось так. Ну. Ну, добре, Ео нас покинув. За іншими справа часу. Угу. На нас вони не можуть накласти дебафи. Ага, зате можуть зрізати ману. Ну, добре. Це тобі за те, що ману зрізав. Жабелій. І все. Так, а де ж пеньки наші? А, нема ж, фіолетових нема. Ну, добре. Тоді турнір обіцяє бути цікавим. А, так, ну давай одразу так. Угу. Червоні там в душу добре прилетіли. І давай сюди, щоб заборонити їм баф, бафатися. І все, тепер ось так. Угу. Добре, ми тут за... Ага, то вона нам броню ріже, це ж костюмована Брієна. Ну добре. Давай так. Джахангір не витримав. Так.
Угу. Ця лебідь теж, якщо я не помиляюсь, така... Ага, вона не, не змогла нічого зробити. Юконен тут в тему. То давай його ще раз зарядимо. Угу. І ще й ухилився. Ну, взагалі супер. Тоді так. Давай ще раз пройдемося. Давай ось так. Так, ну і лебідь вже сама нічого не зробить. Ми тут е, все ніяк не знайдемо червоних для того, щоб зарядитися. От знайшли нарешті. Прощавай. Так. Угу. Ну ось так ми швидко і закінчили. Е, перший бій був програний, потрібно було того фаза все ж таки брати. Ну нічого, зробимо висновки та й продовжимо завтра. Так, і в нас одна поразка. Ну, оборона, я думаю, стояти не буде. Тому всім гарного